Путін виводить Росію з договору про стратегічні наступальні озброєння, що це означає і які наслідки може мати демарш. У вівторок, двадцять першого лютого, президент Росії Володимир Путін виступив зі щорічним зверненням до федеральних зборів Р Ф. Серед іншого, під час свого виступу він заявив, що Російська Федерація призупиняє свою участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння. Власне, це була найцікавіша частина його майже двогодинної промови. Захід прямо говорить, що хоче завдати нам стратегічної поразки і лізе на наші ядерні об'єкти. У зв'язку з цим я змушений заявити, що Росія призупиняє свою участь у договорі про стратегічні наступальні озброєння, сказав Путін, зірвавши цією фразою овацію присутніх. Договір про скорочення і обмеження стратегічних наступальних озброєнь – це двостороння угода між Вашингтоном і Москвою, яка встановлює для сторін рівні ліміти на кількість ядерних боєзарядів і засобів їх доставки, а також ліміти на вагу і типи балістичних ракет. На перший погляд, рішення призупинити участь Росії у договорі про стратегічні наступальні озброєння звучить грізно і може виглядати як погано завуальована ядерна погроза тим же Сполученим Штатам Америки і їхнім союзникам. Однак, це лише на перший погляд. З практичної точки зору жоден процес, який мав місце раніше в рамках цього договору, не припиниться, тому що попри своє формальне існування, ратифікації і продовження терміну дії, фактично цей договір ніколи не виконувався. Точніше, він не виконувався в частині взаємних інспекцій ядерних об'єктів, їх за всі роки дії договору не було жодної, а отже неможливо було перевірити виконання інших пунктів договору, зокрема щодо кількості та типів ядерних боєголовок, а також кількості ракетоносіїв. А з іншого боку, при сучасному розвитку розвідки і технологій стеження, у тому числі з космосу, встановити орієнтовне розташування, кількість та технічні характеристики ядерного озброєння можна і не маючи доступу на самі об'єкти. Інша справа визначити технічний стан цих об'єктів і їхню придатність до експлуатації. І ось це саме те, що Путін може прагнути приховати. В експертних колах давно точаться розмови, що у Росії немає ресурсів, щоб підтримувати свій ядерний потенціал у робочому стані і пролонговувати термін експлуатації ракет та їхніх носіїв, не кажучи вже про розробки нових типів ядерної зброї. Подейкують навіть, що велика частина російських ядерних ракет вже непридатна до використання, а стан ракетоносіїв, особливо стратегічної авіації, ще гірший. Тому перша ж інспекція може викрити цю страшну для Путіна правду, і Росію остаточно перестануть боятися, а значить, у розумінні Путіна і поважати. Тому ця заява президента Р Ф спрямована не стільки на Вашингтон чи його союзників, скільки на російський електорат, якому на тлі невтішних новин з України і погіршення соціально-економічної ситуації в самій Росії потрібно дати можливість чимось пишатись і відчувати хоч якусь гордість за свою країну, особливо за рік до президентських виборів, якими б формальними вони не були. Разом з тим, цивілізований світ навряд чи проігнорує цю заяву Путіна. Не виключено, що тепер провідні західні держави остаточно зрозуміють необхідність денуклеаризації, ядерного роззброєння Росії і почнуть рухатись у цьому напрямку.